Вітаю вас на пасіці BeeReaL у сьомому випуску цього сезону. 3 тижні минуло після попереднього запису, і що хочеться в першу чергу зафіксувати для щоденника, що завжди треба мати запас кормів на весняний період. Адже скільки б надії ми не покладали на ранні медоноси, все одно усім керує природа, і хоча багато медоносів і квітли протягом цього часу, але не було стабільних температурних умов, і, на жаль, ці 3 тижні на 90% були непридатними для медозбору. І добре, що наші бджоли мали гніздові запаси меду. Детальніше все обговоримо вже під час огляду, тож вперед до праці. Якраз 3 тижні тому зацвів ріпак, і давайте перевіримо, чи піднесли бджілки ще якийсь мед у другі корпуси, чи може навпаки тільки повиїдали свої запаси. Так, перша ця рамка щось не дуже надихає, вона абсолютно суха. Дивимось далі. Ну, приліпили досить міцно до розділювальної решітки, так що ледве відірвеш. А ви вже подумали, затяжка від меду, мабуть. Якісь там просто краплі. Ніякою відкачкою тут і не пахне. Відверто кажучи, все відразу зрозуміло, коли піднімаєш дашок. Якщо б рамки були медові, вони були б роздуті. Вулички були б вузенькі, а так зверніть увагу, яка між ними відстань і як вони проглядаються зараз. Ну, тут є якась вага, але це медозбором назвати важко. Добре, тоді переходимо до наступного плану робіт. Це перекидка печатного розплоду від сильних сімей до слабих. Тож, знімаємо корпус і шукаємо маточку. Послаблюємо сильніші бджолородини, щоб уникнути роїння і підрівняти пасіку перед заміною маток у відстаючих сім'ях. Я завжди переставляю обсиджені розплідні рамки, тому насамперед шукаємо матку, щоб випадково не пересадити її в інший вулик. Ця рамка з різновіковим розплодом, по центру вже печатний, ближче до брусків личинка та яйця. Крайні дві рамки були кормові, думаю, що решта у гнізді розплідні. Тому обов'язково заберемо пару рамок печатки. Ось наша королева ходить, це минулорічна матка. Знову я не взяв маркер, щоб освіжити мітки, але зараз про інше. Тепер цю рамку відставляємо до кормової і швиденько готуємо слабшу сімейку до донорної рамки. Так, ось ця бджолородина під номером 6 сьогодні отримає підсилення.
О, бачу, тут завелись мурахи між дахом та оглядовим аркушем. Таке буває, бджілки цей простір не обслуговують, то дрібниці. Мене більше непокоїть ось ці пропили для дроту на рамочках. Бачите, тут ховаються лічинки молі і гасають тут як по магістралі. Теж не критично, але час від часу незручності приносить. Це через те, що дріт натягнутий вертикально і пропил цей слугує саме як потайничок для цього дроту. Так, ну ця бджолородина і минулого разу отримувала підсилення однією рамкою розплоду. Бджола є вже і на крайній рамці. Тут є залишки меду, але в цілому рамка затемна і зараз добрий момент на її вибраковку. Забираємо. Так, дивимось далі, аж доки дойдемо до розплоду. Ось, подивіться, яка шикарна рамочка під засів буде. Клас. Дивіться, 3 тижні тому тут було 3 рамки розплоду. А це 21 день, тобто повний цикл розвитку бджоли від яйця до виходу з комірки. І арифметика наступна. Кожна вихована рамка розплоду здатна взяти під виховання вже 2 рамки наступного покоління. Звичайно, це залежить ще від багатьох факторів, але в період весняного розвитку при сприятливих умовах грубо можна так лічити. Давайте цю більш темнішу пергово-медову переставимо на край і дивимось далі. Так, нарешті ми і дістались до розплідної рамки, вона теж темна і буде поступово кочувати до краю. Але зараз вона вся засіяна яйцем і вже з личинкою, і далі вже пішло безпосередньо гніздо. Тому що ми зробимо? Беремо ось таку рамочку під засів і ставимо її між двох розплідних. І тепер можемо повертатись до першого вулика за донорною рамкою печатки для них. Так, ось рамочка, де бджола якраз на виході. Тобто протягом найближчих днів завдяки такій маніпуляції колонія поповниться новими молодими бджолами, і ця рамка знову засіється маткою, так само, як і ось ця, що між розплідними.
Такі маніпуляції можливі саме у цей період. Кормів і бджоли тут вже достатньо, щоб обслужити рамок 7 розплоду. Так само вже і стабілізувалась погода. Тому те саме ми зараз виконаємо для наступного сьомого вулика, так як у першому ще багатенько печатного розплоду на виході. І що ж далі? Тепер для цих двох бджолородин ми підготували медові корпуси. Рамочки не осушувались в минулому сезоні, дуже ароматні, бджілки більш охоче підіймаються на такі рамки. І так як нас не буде тут ще принаймні з 2 тижні, то щоб вони не надумали роїтись, додамо їм по корпусу. Через розділювальну решітку, звісно. А для нашого донору взамін даємо ось такі рамочки під засів і також повертаємо другий корпус. До речі, перший донор, який ми щойно оглядали, ще минулого разу сам був трошки відстаючим від середніх, якщо можна так сказати. Там було на той момент 5 розплідних рамок, і шосту він отримав від найсильніших після зимівлі. Ця ж бджолородина, наприклад, була твердим середняком з 6 розплідними рамками. І ми абсолютно нічого тут не комбінували, окрім як додали медовий корпус. І на перший погляд, те, що вже проглядується зверху, мені подобається. Давайте піднімемо пару рамок та поглянемо поближче. По вулички виглядає досить цікаво і навіть печатка проглядується. Почнемо з цієї. Ну так, це вже вага. Так, безперечно. Ще навіть капає з рамки трошки. Тобто, мабуть, печатка на тій частині, що вони встигли на самому початку травня принести, а дозаповнили вони рамку буквально на днях, я так розумію. Тому що тепло повернулось кілька днів тому. Добре, тоді дамо їм ще підсушити і довести мед до необхідної кондиції. Давайте ще поглянемо, хочу впевнитись, чи так само на інших. Так, ну, зрозуміло, що там лівіше над гніздом рамки заповнені, а ось тут справа, ось зверніть увагу на вулички, не проглядується ні побілка, ні печатка. Мабуть, сюди бджоли тільки збирають нектар. Ну так, бачите, тут ще ледве-ледве нектар підлитий.
Зараз ми їх трошки розвантажимо і по меду, і по розплоду, щоб забезпечити працею. Коротше, у них тут буквально дві вільні рамки, і це замало для такої бджолородини. Тому що під час взятку, умовно кажучи, на один корпус меду повинно стояти півтора корпуси рамок під нектар, щонайменше. Тому що в процесі ферментації бджілки переносять нектар з комірки в комірку, випаровують лишню вологу, і щоб переробити нектар у мед, потрібно давати робочий простір. Оскільки нектар містить близько 70-80% води, а вже готовий мед від 17 до 20%. То можете уявити, що бджоли по факту приносять біля 40 рамок нектару, щоб у підсумку отримати всього 10 рамок меду. І так, переходимо до пасіки, записуємо маніпуляції та розставляємо рейтинг нашим бджолородинам. У першій ми забрали дві розплідних рамки, натомість дали дві сушнини. Бали цього разу мене не задовільняють тільки по характеру, бджоли здались мені непосидючими при огляді і нервувались, декілька раз вжалили. Нічого критичного, можливо, це якісь зовнішні фактори повпливали, але в порівнянні з іншими це 3 бали на сьогодні. Далі ройливість 5, 8 розплід, чудово, і 4 по меду тільки за рахунок добре наповнених гніздових рамок. Затвердили, готово. Другий також мінус 2 розплідних рамки та плюс 2 сушнини. І рейтинг 5, 5, 8, 5. Затвердили. Окей. Третій. Тут дещо інша ситуація. Тут ми забрали 3 розплідних рамки, натомість дали 3 сушнини. Але в ньому я виявив маточники. Додатково фіксуємо це. І тому в рейтингу 5, 3 за роїння, 8 та 4 по меду. Затвердили. І на дві з цих розплідних рамок з маточниками, відібрані з третього вулика, я сформував два відводки у четвертому та 15-му вуликах. Маніпуляції з однаковими умовами. Сформовано трьохрамочний відводок з двома розплідними та однією медовою обсидженими рамками. На ройовий маточник з третього вулика. Затверджуємо. Готово. Далі для шостого. Ми працювали разом з вами, запишемо плюс одна розплідна рамка та додану розділювальну решітку і корпус рута з 10 рамками. Бали тут 5, 5, 4, 4. Записали.
Потім для сьомого те саме по маніпуляціям, плюс одна розплідна, розділювальна решітку та корпус рута з 10 рамками. Але по рейтингу розпліду більше. 5, 5, 5 та 4. Готово. Восьма бджолородина доросла до другого корпусу. Ми забрали у них дві медових рамки та дали дві сушнини. І додано розділювальну решітку та корпус рута із 10 рамками. Бали тут 5, 5, 7 розплід та 3 мед. Готово. 10-й. Нарешті наш топ по меду. Тут ми забрали дві розплідних рамки і 5 медових. На їх місце поставили 7 сушнинок, щоб підвантажити їх працею. Рейтинг для них 5, 5, 8 та 8. Затвердили. Є. І бачу, що для четвертого вулика маємо вже неактуальні помітки з минулого сезону, тому давайте їх видалимо, так як бджолородина не перезимувала. Зберігаємо. Далі 12-й вулик – це найслабший на всій пасіці і також перший у черзі на заміну матки. Ще 1 травня у них була всього одна розплідна рамочка, і я навіть не ризикнув тоді їх підселяти. Тому що вони б просто не обігріли розплід, в разі чого, і бджіл там було менше, ніж би я підселив на обсидженій розплідній рамці із сильних сімей. Зараз же у них вже дві розплідні рамочки, і ми ще їм додали дві розплідні та дві медові рамки, обсиджені бджолою. Це повинно спрацювати. Бали тут 5, 5, 2 та 2. Готово. 18. Тут ми забрали одну розплідну та дві медових рамки. Натомість дали 3 сушнини. Та рейтинг у них 4, 5, 7, 5. Готово. Затвердили. 21-й вулик взагалі мене здивував. Тут по історії ми бачимо, що це відводок на ройовий маточник, що сформовано ще у 23-му році. Я дав час цій матці попрацювати, щоб порівняти результат, так як багато інформації є у мережі, що ройові матки найкращі і так далі. І не дуже вона проявила себе, судячи по рейтингу медозбору, вона десь у хвості. Хоча 18-та, як бачимо, навпаки, була лідером. І так, вона теж ройова, але з іншої лінії.
Але мова зараз йде навіть не про медозбір. А парадокс у тому, що у 21-му вулику немає жодного яйця на все гніздо. Хоча матка загодована, бджоли вдосталь, але вона просто не сіє. Тому ми ліквідували матку, дали відразу одну розплідну рамочку з ройовим маточником із третього вулика і ще дві розплідні рамки з інших бджолородин. В будь-якому випадку всі ройові матки та матки 23-го року йдуть під заміну цього сезону, тому поки що нехай розвиваються з ройовими, прийде час, будемо міняти. Рейтинг тут 5, 5, 0 та 3. Записали. Далі 23-й вулик, який ми детально знімали у минулому випуску, все-таки відпустив рої. Тоді ми знайшли там маточник, але він був один на весь вулик, і я понадіявся, що то був маточник тихої заміни. Понадіявся настільки, що вирішив залишити його у гнізді. Хоча усвідомлював, що настрої можуть змінитися на ройові, і, на жаль, таки змінились. Якась частина бджіл таки пішла зі старою маткою, і у вулику ми знайшли ще багато відкритих маточників. Але більша частина бджіл у вулику, засіву свіжого поки що немає. Тому тут тільки коментар, що полетів рій, засіву не знайшли. І ставимо бали. 5, 1 за ройливість, звичайно, мають 6 печатки та 3 медових. Готово. І додамо одразу план на 7 червня перевірити засів, чи облетілась матка. Добре. І на сьогодні останній запис для 25-го вулика – це мінус 2 розплідних та плюс 2 сушнинки. І рейтинг 5, 5, 8, 4. Готово. Дякую всім за увагу. Користуйтесь аплікацією BeeReaL, адмініструйте свої пасіки, це абсолютно безкоштовно. На каналі ви знайдете окремий навчальний плейлист щодо її можливостей. Підтримайте наш проєкт підпискою на канал та вподобайками. До нових зустрічей. Хай щастить!